Вітаю, друзі! Я Анна Осипенко, астропсихологиня. Осінній коридор затемнень відкриває повне місячне затемнення сьомого вересня. Це сильний момент, що вплине на емоції та важливі рішення. У цьому відео розберемо, які сфери життя воно зачепить і як правильно прожити цю енергію. Затемнення приходять парами, а інколи й тріо – місячне в повню, сонячне в новий місяць. сьомого вересня ми маємо місячне затемнення, а двадцять першого буде сонячне, і разом вони формують другий коридор затемнень дві тисячі двадцять п'ятого року. Загалом він триває з другого вересня, коли вплив затемнення вже відчувається, та впливає до двадцять четвертого вересня. Цей період несприятливий для активних соціальних проявів, в першу чергу для старту справ та ухвалення важливих рішень. Але важливо розуміти, затемнення не означає катастрофу, воно скоріше сприяє виходу прихованого на поверхню. Це час переосмислити події, зупинитися і відчути, куди я йду, чи не настав час переглянути свій шлях. Існує поняття серединних точок затемнень. В астрології вважається, що ці точки є дуже чутливими, емоції можуть зашкалювати, а дії ставати неконструктивними. У поточному коридорі серединна точка припаде на чотирнадцяте вересня о двадцять першій п'ятдесят шість з найбільш концентрованим впливом приблизно плюс-мінус дві години. У цей час краще відпочивати, по можливості обмежити контакти з тривожними подіями, медитувати, але напруга може відчуватися в межах двох-трьох діб. З серединними точками між затемненнями одного сезону ще більш-менш зрозуміло. Ми заздалегідь знаємо про коридор і можемо підготуватися. А от точки між коридорами затемнень легко пропустити, хоча вони теж важливі. Цього року таких буде ще три – двадцять восьмого листопада, п'ятого та дванадцятого грудня. Це кризові періоди, коли не варто починати великі справи чи ухвалювати важливі рішення. Будьте уважні та свідомі, щоб уникнути непередбачуваних наслідків. Ми поступово будемо розкривати цю тему у відео, а в новому календарі на дві тисячі двадцять шостий рік в друкованій версії всі ці точки вже вказані. Де придбати календар, знайдете посилання в описі під відео. Навколо затемнень завжди існувало багато тривоги та жахастиків. Наші предки ставилися до затемнень з острахом. Уявіть собі давні часи. Небо раптово темніє серед білого дня, або місяць уночі червоніє і зникає. Для людей, які не знали астрономії і навіть не мали соцмереж, це було знаком гніву богів чи близької біди. Саме тому затемнення завжди обростали легендами, містичними історіями та страхом. Цей страх, переданий із покоління в покоління, частково живе досі. Недарма ви й сьогодні можете побачити заголовки на кшталт «Чорне затемнення», «Апокаліптична ніч», «Кінець світу» тощо. А які ви бачили екстравагантні заголовки щодо затемнень? Поділіться в коментарях.
У сучасному світі затемнень не варто боятися. Вони дають шанс розплутати внутрішні вузли та побачити нові перспективи. Головне – уникати поспіху і використовувати цей час для внутрішньої роботи. Медитуйте, завершуйте розпочате, підбивайте підсумки, очищуйте простір від зайвого. У коридорі затемнень будьте уважні до здоров'я, можливе погіршення самопочуття. Відмовтеся від алкоголю, важких навантажень, різких змін температури й тиску. Дбайте про відпочинок і сон. Точний час повного місячного затемнення сьомого вересня двадцять перша дванадцять за Києвом. Якщо ви за кордоном, врахуйте різницю в часі. Видно затемнення місяця буде не скрізь. Цього разу Україна та Європа потрапляє в зону видимості, так буває не завжди. А також можна буде спостерігати затемнення над більшою частиною Азії, Австралії та Африки. Під час повного затемнення місяць темніє, але не зникає зовсім. Через розсіяння сонячного світла в атмосфері Землі він набуває червонувато-мідного відтінку. Це явище називають кривавим місяцем. А так як це буде ще й за три дні до перигею, тобто коли місяць найближче до Землі, то здаватиметься він більшим, ніж зазвичай. Момент місячного затемнення закладає програму для всіх нас на шестимісячний період. Розшифрувати її допомагає гороскоп. Ми його обов'язково розглянемо, та спочатку прошу підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб вчасно отримувати відео про всі найважливіші астрологічні події. Поставте лайк цьому відео та напишіть коментар. Таким чином ви посприяєте розвитку нашого каналу та українського контенту на Ютубі. Дякую. Гороскоп повного місячного затемнення сьомого вересня ми будуємо на точний момент двадцять перша дванадцять за Києвом. Як і під час кожної повні, сонце та місяць стоять в напруженій опозиції. Місяць розташований в шістнадцятому градусі Риб, а сонце точно навпроти в шістнадцятому градусі Діви. В кожне затемнення біля світил завжди ще перебувають місячні вузли, які додають періоду кармічного забарвлення. Символи їх схожі на підкови, і вони завжди перебувають в протилежних знаках щодо один одного. Це дві точки – висхідний та низхідний вузли, точки фіктивні, тобто розраховані. Висхідний вузол в з'єднанні з місяцем в Рибах, а низхідний – з сонцем в Діві. Риби. Знак водної стихії, чутливості й емпатії, але часто з елементом хаосу. Земна діва ж навпаки, прагне порядку, структури й контролю і може бути нетерпимою та безкомпромісною щодо даних тем. Повня вчить нас не протиставляти ці якості, а знаходити баланс між ними. Отже, якщо у вас більше рис діви, просто додайте трохи води, чутливості, милосердя, здатності відпускати контроль і проживати емоції. Якщо ж ви більше риби, саме час укріпитися землею, навести лад, впорядкувати речі, розставити пріоритети. Можливо, ви вже знайшли баланс між цими двома полюсами? Поділіться в коментарях, як вам це вдалося.
В першу чергу, теми місячного затемнення стосуються теми риб, адже саме місяць в цьому знаку. Благодійність і допомога тим, хто цього потребує – армії, дітям, тваринам, переселенцям. Я, як та, хто регулярно організовує збори, бачу, наскільки останнім часом вони просіли. А зараз знак затемнення всім нам більше включатися в допомогу. Хоча б маленькими сумами, але не проходьте повз. Протягом всього коридору затемнень розберіть свої речі, що в гарному стані, передайте тим, хто потребує. Що не підходить, корисно буде викинути як акт очищення в період затемнень. Заповнюйте вільний час волонтерством, допомагайте іншим, і це обов'язково буде нагороджено Всесвітом. А по Діві затемнення вказує і на практичні речі, як тайм-менеджмент, фінанси, турботу про здоров'я. З Сонцем в Діві перебуває в з'єднанні Меркурій, а він в цьому знаку в своїй обителі, тобто Меркурій керує знаком Діви. Це розташування посилює розумову активність, увагу до деталей, аналіз та прагнення все пояснити логічно. Це допоможе навести порядок у справах, документах, планах, чітко сформулювати думки, відокремити важливе від другорядного. І це ще виразніше говорить про баланс між логікою та інтуїцією, думками й почуттями. Рибами керує Нептун, і він в другому градусі Овна в з'єднанні з Сатурном, який в останньому градусі Риб. Ці дві планети зараз ретроградні, а також ретроградними є ще дві дальні планети Уран та Плутон. І цікаво, що всі вони пов'язані між собою гармонійними аспектами секстилями та тригоном. Це створює відчуття глибоких внутрішніх процесів, ніби щось перебудовується в самій основі, але не хаотично, а поступово й узгоджено. Такий небесний малюнок радше підтримує нас, ніж розхитує. А якщо ми повернемося до наших місяця та сонця в напруженій опозиції, то побачимо, що вони є учасниками ще однієї гармонійної конфігурації секстилів та тригонів з Юпітером в Раку та Ліліт, чорний місяць в Скорпіоні. Така конфігурація називається парус. Це додає відчуття підтримки. Навіть у момент затемнення є сили, які допомагають знаходити рівновагу і відчувати внутрішню опору. Юпітер в Раку підкреслює важливість дому, близьких, емоційної безпеки, а Ліліт у Скорпіоні відкриває глибокі внутрішні теми, які зазвичай ми воліємо приховати. Водночас до Ліліт від Венери йде квадрат, і це може проявитися як випробування в сфері стосунків, почуттів чи самооцінки, наче життя підштовхує нас подивитися на те, що ми ховали від себе, і чесно зізнатися у власних бажаннях та емоціях. Це не завжди просто, але дуже корисно для зцілення і руху вперед.
А що також стане дуже помічним і корисним для зцілення, руху вперед, розкриття потенціалу, це семінари з холодинаміки, які проводять Олена Осипенко і Юрій Боянов. Саме зараз активно йде набір на групу, яка стартує двадцять сьомого — двадцять восьмого вересня в Києві і проходить лише очно. Холодинаміка – це дієва, але м'яка психологічна методика, яка допомагає працювати з підсвідомими програмами, негативними установками і внутрішніми конфліктами, екологічно, глибоко і в повній безпеці, без гіпнозів, лише медитативний стан. Разом ми створимо простір для перезавантаження – емоційного, ментального, духовного. Ви навчитеся цьому ефективному методу самі і зможете будь-якої миті допомогти собі та своїм близьким. Частину коштів з кожного семінару ми відправляємо на потреби зе ес у. Отже, це буде і ваш внесок також. А тих, хто бажає самостійно розбиратися в астрологічних прогнозах, гороскопах, натальних картах, запрошую до навчання в школі астрології, яке стартує четвертого жовтня. Очно в Києві, але й з можливістю підключатися онлайн з будь-якої точки світу. Поєднання теорії та практики, гнучка система оплат, натальна та прогностична астрологія – це все про нашу школу. До кінця курсу ви матимете повний інструментарій для якісного, впевненого консультування. Це буде підтверджено іспитом та сертифікатом. Отже, щоб записатися чи дізнатися деталі щодо холодинаміки та школи астрології, звертайтеся за номерами на екрані. Можна писати у Viber, Telegram або телефонувати в робочий час. Також можете писати питання в коментарі або в директ мого інстаграму, і я обов'язково відповім. Щиро запрошую вас на наші семінари та курси. До зустрічі! Повертаємося до повного місячного затемнення. Пропоную використати цю енергетику для ритуалу очищення та заземлення. До початку ритуалу потрібно завершити всі справи і налаштуватися на спокій, відпустити всі турботи. Можна виконати легке прибирання та винести сміття, увімкнути легку музику. Створіть навколо спокійний простір. Відведіть на все це стільки часу, скільки вам потрібно. Завчасно підготуйте свічку, стакан води та гаджет, на якому увімкнете спільну медитацію. Ми її лишаємо в описі під відео. О двадцять першій нуль нуль сядьте зручно, запаліть свічку, подивіться на полум'я та уявляйте, як воно розсіює напруження, тривогу та хаос в думках. Візьміть склянку води в руки, глибоко вдихніть і видихніть кілька разів. Уявляйте, як вода забирає напругу та емоційний шум, наповнюючи вас спокоєм. Покладіть руки на коліна, відчуйте контакт з землею, на якій сидите. Вдихайте спокій, видихайте напруження, уявляйте, як енергія спокійно тече від тіла в землю. І о двадцять першій десять вмикайте медитацію. Після ритуалу та медитації подякуйте собі та Всесвіту і збережіть надовго це відчуття спокою, вдячності та любові. Водичку після медитації бажано вилити в землю.
Важливо підмітити, що саме у місячне затемнення ми не складаємо плани ні на місяць, ні на довший період. Так як це окремий випадок повні, то можна переглянути вже складені раніше плани та продумати, що потрібно закінчити, які підсумки підбити, які борги повернути і так далі. На це в нас є час до двадцять першого вересня, коли буде сонячне затемнення, окремий випадок нового місяця. Про цю подію Олена Осипенко готує для вас окреме відео. Друзі, це була загальна енергетика затемнення для всіх людей на Землі. А чи бажаєте ви дізнатися особистий гороскоп на наступні півроку? Які ж особисті сфери у вашому житті коридор затемнень активізує в наступні півроку? Чекають зміни в особистому житті, кар'єрі чи, може, переїзд? Такий прогноз я можу зробити всім бажаючим, хто знає свій час народження. Дізнатися всі умови та отримати можна буде в моєму інстаграмі. Підписуйтеся та пишіть в директ. Буду рада допомогти вам. А хто святкує свій день народження поблизу затемнення? Це рік великих змін для вас. І чим ближче день народження до дня затемнення, тим важливіше завдання, яке доведеться вирішувати протягом року. Завжди сприймайте зміни як можливість покращити життя і не чекайте на них, а дійте самі. То є ті, чиє щастя залежить від інших. Ми досі шукаємо дім цій чарівній киці. Їй близько півтора роки, дуже лагідна, спокійна, муркотлива, до лотка привчена, стерилізована, здорова, що підтверджують аналізи. Вушко має таке від народження, це її родзинка. Знаходиться в Ірпені, але за потреби можемо привезти її вам в Київ чи передмістя. Можливо, саме ви станете для неї чудовою родиною, або знаєте, з ким у неї станеться чудовий тандем. Контакт на екрані. Поки ми шукаємо родину пухнастій, вона перебуває на платній перетримці. Тому нам потрібна і фінансова підтримка. Тому, якщо це відео було для вас корисним, найкращою подякою стане донат на банку. Відскануйте ку ар-код та є реквізити в описі. Друзі, вітаю всіх причетних з початком навчального року. Сил вам, натхнення, продуктивності. Миру нам всім! Дякую за перегляд відео до кінця. Слава Україні!